Ну що ж, друзі, з поверненням на другу мапу Best of 3 протистояння останньої серії сьогоднішнього ігрового дня Фурія проти колективу Shopify Rebellion. Перша мапа закінчилась у нас перемогою Фурії в овертаймах. Буквально усі 15 раундів було зіграно, і зараз вони потрапляють на мапу кафе, вибір їхнього опонента Shopify Rebellion, котрі розпочинають цю мапу саме з атаки. Подивимось ми зараз із Дмитром Бамбіні, що у нас тут буде в діфенсі від колективу Фурія, такого цікавого.
Ну, враховуючи, що в нас в бані вже знаходиться Деймос, у нас в бані заходить. А, якщо про Діва скажемо, то Азамі та Міра. Ну, цікаві бани. У нас Вамай, плюс Гоя, Смоук, Мют і Касл. Добрий, добрий вибір. А ти подивись, у нас наче як. Дивись, кого бере Ріксен.
Угу. Тут цікавий набір, насправді, у нас в атаці намальовується.
Глаз. Угу.
Знову таки будуть пробувати грати під глаза. Канадіан бере собі щитовика Монті. Схоже, що Shopify 100% впевнені в тому, де знаходиться плент, і вони в цілому праві. Він дійсно знаходиться на першому поверсі. Смоук зонить звідси Монті. Треба Канадіону змінювати позицію. Проти заходити з іншого боку. Тут паралельно Флорес зараз каслки планує ламати. І, до речі, там ще пастку Гоя він зачепить. Просто феноменальний дрон від Рексена.
Угу.
Ой, Рексен це ж цей. Від Гріксера.
Гріксер, да. Ну, слухай, тут якраз вдало те, що ай, серф, ну, під цей смок, як же я розкиду Хейза. І тільки хотів сказати, що як же добре буде працює Флорес. Флореса є ще два дрончика на замінування. У Хейза нас вже має перший фраг First Blood на цій мапі оформлює бразилець.
Так, Монті зайшов всередину, пробує по п'яткам відстрілювати зараз смоук ворожого щитовика, але підставляється і Рексен робить kill.
О!
4 в 4 тепер у нас рахунок по оперативникам. 1,5 хвилини раунда вже пройдено, Ребеліони заходять уже всередину. Потихесеньку, потихесеньку. Амбі чатує на східцях. Думає, можливо, там зараз хтось буде проходити, ламає пасточку Гойо. У нас Вамай, але поки він прибрав зброю з рук, взявши гранати, там уже все, там уже кінцева.
Drop defuse.
Рексен робить triple kill. Ну це глаз, а що ви хотіли?
Да, під абілку Глаза грає дуже багато, хоча він має лише тричі його банили в атаці, тобто 3,5% від усіх банів, але от тут ми бачимо, що все було гарно.
Ну, все рівно, виконання на глазу максимально хочеться поставити там відмінну оцінку. Тобто це забити мінус 3 і залишити, але тут JV, і, боже, вони ще це тягнуть.
Не вірю. Ну, Фурія просто неймовірний clutch для себе провели, камбекнувши перший раунд і відкривши рахунок на свою користь. Це було важко, насправді, враховуючи те, з якими оперативниками грали гравці Shopify Rebellion, але вони дуже багато помилок на початку зробили. Вони, ну, просто зробили непотрібні смерті, коли заглядали на початку у віконечко, типу ось тут. І так вони двох оперативників своїх втратили були, і аби цього не відбулося, максимально чистісінький раунд мав бути для Shopify. Тому що той же самий Сенс у нас помер першим Серф, а свій гаджет реалізувати він так і не встиг під тімейта, який взяв глаза. Це було жорстко. І ніяк інакше не скажеш.
Ну, я не знаю, JV, він ще минулого року мені запам'ятався як мужичок, який може брати клатч-моменти, як клатчер в першу чергу, або як пробивний гравець, який просто вишукує для себе якісь опції аути, але от дивись, у нас пішли зміни. Монтені змінюють на Блекберда, ну, тобто знову щитовик. Течер береться, Номад і Грім та IQ без змін. Що ж, ну я можу сказати, що ми мінімум в двох раундах за напад, коли буде зміна сторін, побачимо IQ для Хейдза, бо якраз мапа, на якій IQ буде дуже в тему, пульс є якраз у Хейдза, у Хердзі у нас, у капітана буде грати IQ, а от Хейдз якраз вже в нас поки що на пульсі. Йому на пульсі достатньо добре зараз буде видно, у випадку чого активності опонентів. Також у нас є Іана, що цікаво, Фрост.
Ні-ні-ні, то не Яна, то Елла.
Ела, да, вибачте, Ела. І ще, окрім цього, буде в нас Тачанкін вже з'явився.
Угу. За два раунди два болотяних оперативника, це, звісно, щось новеньке. С4 тільки одна у нас у Фурії, і саме у Пульса вона знаходиться, очевидно, що він буде за рахунок свого гаджета, за рахунок своєї білки зараз пробувати шукати кіли на цій мапі. Shopify Rebellion, звісно, змінили оперативника для Канедіана, але суть залишилась одна і та сама. Хоча і на Монті йому більш звичніше відігравати. Подивимось, чим він нас тут буде дивувати. Поки що по камера відпрацьовує, але ти подивись, він вже впритул до плента знаходиться. Тобто вже наскільки глибоко Shopify зайшли, пробував тут Херц змінювати позицію, але це, мабуть, найгірший шлях, який він міг обрати для себе.
Так, <coughs> ну, у нас тут Тачанки не реалізував себе зовсім. В той же час Нейд. Ой. Як же пробує Нейд напрягати, але під нього хаєшка просто залетіла, друже. Ти що, проспав і double kill від Канедіана?
Оце так розмін цікавий, Пульс досі живий, Пульс досі пасе ситуацію. І це погані новини для Shopify насправді. Оп, побачив, що віконечко хтось залазить, але в той самий момент почав стрибати він саме через хетч спустився не дуже вчасно. Ну, поки що ще все одно поживе. Стоїть на одному місці у нас Феліпо. Буквально одні двері проглядає. А Пульс досі дає інфу тімейтам.
Ух.
Дуже якийсь повільний раунд у нас відбувається, хоча Пульс знайшов kill для себе, вбивши Гріксера. JV. Ну диви, Фурія взагалі стараються на одному місці сидіти. Мінус Амбі. Я так розумів, Амбі пробував ставити діф'юзер. Нокнули нарешті Пульса. Довго до цього йшли гравці Rebellion, і залишився один лише Феліпо проти двох оперативників суперника. І трошки не туди він подивився. Зрівнюється у нас рахуночок. Почекай.
Ні, виграли Фурія.
А, Фурія, мені здалося, що це.
Вони знову витягли на тоненького.
Угу.
На супер тоненького.
Мені здавалося, Феліпо він один залишився був. Феліпо не за Фурію ж? Почекай. Щось я сам себе вже починаю.
Ні, Філіппа, ні, вони виграли. Фурія виграла, да.
Угу. Мені просто здавалося, що він один в два залишився. Окей. 2-0. Поки що для Shopify важко. Іде початок цієї мапи. Амбі терміново треба прокидатися. Цілу мапу вже він зіграв, а досі непритомний. Тут зараз мають Пульса десь убити.
Да, от бачиш, да, бачиш, отут вони залишаються, да.
А, нокнутий. Угу, нокнутий IQ був. Окей, ось чому я подумав, що 2 в 1. Добре, третій раунд. У Фурії за дефенс бачимо, певні зміни відбулися. Бачимо ми Касла, Фінріра, Моузі, також Скопус і М'ют.
Що ж, 2-0 в них є. Слухай, давай відзначимо те, що вони два раунди витягли ситуацію 1 на 1, Феліпо Ікс у нас одразу підсвічується. І мені здається, що це характер. Це характер саме гравців Фурії, все ще діючих чемпіонів Six Invitational.
Ребеліони в атаці беруть собі Следжа, Номада, IQ, Їнгу та Страйкера.
Гінга, до речі, дуже вчасно тут з'являється, немає ніякого Вардена у діфенса, тому можна за рахунок її кандел зараз серйозно здивувати опонента. <clears throat> Таким чином, засліпивши його своєю красою, своєю вродою. І, можливо, буде перший раунд для Ребеліонів тут. Продовжується у нас roam від Фурії по мапі. Наде на м'юті своєму сидить якорем. Так, ну в цьому кімнату з чух-чухами Плент зараз стоїть.
Мгм.
Ребеліни побоюються, не поспішають.
Да. Але їм дуже не в тему поспішати, бо в них просто не йде капітально гра. Фенрір, от нього якраз ще дві пасточки активовані, він може їх ще активувати. Фалі, ой, яку флешку з'їдає, а тут треба зрозуміти, коли треба кинути сішку, але ні, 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 та Намат живе, розкидався в нас на хвилиночку.
Угу.
Слухай, це все рівно вони дограти можуть. Якщо Амбі загине, то це може догравати. Бо бачиш, вони знову розкидають опонентів.
Тут уже кінцева, тут уже просто кінцева.
Угу.
Гріксер досі сидить в аутсайді, діфюзер уже втрачено, Фурії достатньо просто сидіти і чекати, просто тягнути час. А, ну, Ребеліони усією командою, два противники, які живі залишились, вони тільки зараз спускаються з даху. <laughs> Диви, скільки тут пасток, скільки датчиків знаходилося, дифюзер контролем команди Фурія, і Ребеліони повністю втратили контроль над ситуацією. Поки що в голові у них явно крутиться сценарій тільки з тим, щоб спробувати перестріляти свого опонента, а не сценарій з плентом.
Угу. Ну, є що Сладжа, звісно, молота, ударів молоту багато, але знову ж тут вам треба перестрілювати. 2 в 3, вже в автобус стали в нас по кутах гравці колективу Фурія. Ну, і як же він просто відмансує, да, від цих пробивань молоточком. Хьорза ще є.
Інформації нема вже.
Да.
Просто дуже Ребеліони багато часу втратили, таким чином давши space для свого опонента. Гріксер непогано ставить head, але JV вбиває Сьорфа.
2-2. Але пане.
Ну і черговий раунд для Фурії.
3-0.
Їх не зупинити. Ну, знову Shopify дуже серйозно помиляються. Не вдається їм командою грати.
Да, ну.
От просто немає команди. Реально, як якихось 5 рандомів виглядають.
Ти бачиш, коли да, вони їх так розтягнули, і взагалі мені не зрозуміло, чому знову ж
Yep. I know. Ignore
був розрахунок, що деф'юзер, ну, типу, навіть коли загинуло два оперативники, і деф'юзер був розтягнутий цими партнерами по команді, чому вони саме не стали в той момент перегравати план, да, і пробувати змістити деф'юзера, або прийти до деф'юзера, або він йде аутсайд і крутить там на той же дах.
We're rounds. Fucking either reset or you're just resetting your because we swung a couple times once we had kills. I'm gonna play the situation. When we're pushing, be fucking together. There's no reason to be standing still. Clearing them, they're gonna fucking run at you.
Ні, він просто Канадіан в будівлі продовжує файтити з іншими.
Be together. With that being said, when we're fucking clearing,
Тренер нормальний навал робить. Зрозуміло, йому треба зараз в першу чергу морально повернути команду на сервер.
Fucking scared. You are better. Fight them.
Да. Не бійтесь, ви просто матюки боїтесь. Ідіть і бийтеся.
Це ще, до речі, не такий, знаєте, не найзапальніший спіч від тренера серед усіх команд, які ми вже встигли подивитися. Бували і гірше, скажімо так, в плані емоцій, да, міцніші, да.
Міцніше було, да.
Не знаю, просто Shopify дуже багато часу витратили в нікуди в цьому раунді.
Угу. Да, і знову ця втрата диф'юзера, ну, вона кудись. JV double оформив.
Четвертий раунд, перший раунд після тактичної паузи від Shopify. Подивимося, що зможуть вони зараз прокинутися. 3-0. Фурія далеко попереду. Дивимося, в дефенсі від них ми побачимо Гойо, Вардена, а також Смока, Тубарао та Каїда. От у минулому раунді ми згадуємо, що була у нас Їнга, знову Ребеліони беруть її собі, але цього разу Фурія вже підготувалася. У Фурії тепер цього разу є Варден.
Угу.
Тому не знаю, на що зараз буде розрахунок, але виглядає цікаво. <clears throat> Принаймні, схоже з тим, що ми бачили на самому початку, ледь не в першому раунді, де оцей же самий Флорес був, де був Монті.
Ну, угу.
Тобто план як мінімум є.
Ну, як ти ж пам'ятаєш, да, з'їв Феліпе Ікс в минулому раунді флешку таку, я думаю, там пішов колишом. Ой, звуки флешів. Бачимо флеша і Їнг, і просто, ну, Нейду. Трошки були проблеми, Сьорф навіть вривався, але пастка Гоя, вона його дуже палила, пропалила. Плюс сішка від Херца. Що, капітанська сішка.
Ух, Гріксеру нормально прилетіло.
Нормально.
Але вижив, пережив. Дуже багато шкоди було. Так, тут дуже агресивно Феліпо виходить, робить double kill і зараз ще й третього покладе. Просто Феліпо монстр. Просто монстр, тільки подиви, що робить.
Та.
Це tilt.
Це додому, да, це додому. Це гра зіграна вже для колективу Shopify Rebellion, бо в них нічого не виходить.
Не клеїться абсолютно.
Їх, да, і навіть тайм-аут, в принципі, який повинен був мотивувати команду, лише, мені здається, ні, він, звісно, мотивував все, але в них виконання. Ну, у вас просто Феліпо вискакує от його флешить, але він все рівно розкручується ще на один мінус. Фактично, у них була ефективна робота лише тоді, коли вони під флешку вбили Нейда. Це єдиний impact в раунді, який вони створювали в трьох. Три оперативника робили дію, щоб зміг розіграти в нас зробити один фраг. Ну от тут просто прохід Філіппо Ікса неймовірний.
Ну, соло.
Угу.
Просто соло для Феліпо. Цей раунд <clears throat> знову Shopify не зрозуміло, що зробили. Вони зайшли на ресепшн через парадний вхід, через головний вхід, буквально одного противника опонента, віддавши всі свої гаджети. Тобто там і Їнга кандели закинула, і Монті залетів, обійшли гравця Фурії, вбили, але одразу ж від самої Фурії пішла відповідь по Ребеліонам, які буквально всім селом зайшли у вузький коридор, грубо кажучи, да, на одну позицію.
Угу.
І, власне, по одному там уже з ними <clears throat> розібралися. Слухай, ну в цілому, да,
Дуже необачно, да. Ну, і дуже необачно в пастку Гоя ще забіжав один з гравців. Да, і в цілому, да, і що там в цілому 4-0, і поки що це може навіть заявка на 6-0, да?
не впевнений, я думаю, один-два раунда можуть віддати, скоріш за все, просто, ну. Хоча, дивись, ми ж знаємо, яка в нас група, хто у нас знаходиться на яких позиціях, а саме Shopify зараз на другій стрічці сидять, і вони собі вже як мінімум гарантували прохід у наступний етап, вони вже точно не вилітають.
Угу. Угу.
Тому, можливо, саме по цій причині вони і грають зараз так, опустивши рукави, знаєш, а Фурія ще там все не так однозначно.
Угу. Ну, слухай, у нас вже FaZe Clan, да, єдина команда, яка гарантувала собі від першого по третє місце, тобто в них гарантована верхня сітка, вони вже не впадуть у нижню, але шопіки ще можуть впасти в нижню. Вони теж гарантували собі плей-офф, в них же ЖБ плей-офф, але вони можуть впасти ще в нижню сітку, з нижньої сітки почати.
Так.
Тому я не знаю, ну може розрахунок, а яка в них наступна зустріч? Вони з Осакою грають, а в них і гра з Осакою вже пройшла, вони їх виграли. А ну їх гра з Секретом. Типу, а ні, стоп, це в них, а ні, це крайній матч. Це крайній матч Shopify Rebellion на груповій стадії.
Угу. Да, дійсно, остання зустріч у них в цьому груповому етапі якраз таки програли Фейзам, виграли у Осакі і виграли у Сікретів. Так, ну у нас уже захід всередину. Сьор на следжі пробує брати цей клатч, ще ціла хвилина до кінця раунду, але Фурія знає, де знаходиться.
Одного гравця, не.
Була інфа. Сюрф просто як на долоні був.
5-0. 5-0, один раунд залишається основної половини. Давай ми поки що з тобою пройдемось. Так, у нас група A, G2 Esports лише перше місце ж гарантували. M80, Unwanted та Liquid розіграють між собою другу, четверту строчку. Joel покинули турнір. Тут ми стан групи теж з вами вже продискутували.
Група C, BDS гарантувала собі перше, третє місце, Разах Company та DarkZero гарантували собі плей-офф в принципі, і Falcons з PSG Talon — це ще команди в підвішеному стані. Але в фінальному турі Falcons грають проти Разах Company, які треба перемагати, щоб гарантувати. От, тобто перемога Разахів над Фельконсами гарантує їм верхню сітку. Фельконсам поразка може обернутися проблемами, якщо PSG, Talon з дуже, типу, дивовижним чином виграють у BDS-ів, а BDS теж їм не можна програвати, бо тоді DarkZero не пустять перед собою у верхню... А, вони Разахів пустять у випадку їх перемоги. Тобто DarkZero вже відіграли всі свої матчі. Вони в нас займають гарантовано з другого по четверте місце, тому так, там ще боротьба триває. І от група D в нас останній тур, в ній буде вирішувати наступні дії. Scars вилетіли 100%, Oxygen, W7M та Spacestation Gaming вирішать між собою, хто займе з другої по четверту сходинки, хто буде в верхній сітці, хто в нижній. ВП дограли всі свої матчі, набравши 12 поінтів і гарантували собі перше, третє місце. То фактично з SSG можуть з ними ще порівнятися, там буде вже вирішувати доля раундів. Тому все в нас потроху доходить до якогось типу ендгейму, тобто до раунду п'ятого, і це на хвилиночку вже кінець буде групової стадії.
Угу. Тут у нас паралельно відбуваються розміни, 2 хвилини до кінця раунда, Фурія у більшості. Залишився Рексен та Сьорф у Shopify Rebellion, діф'юзеру Рексена. Але його чатують. Рексен знає, де опонент знаходиться, причому дуже добре розуміє це, не хоче підставлятися. До речі, з цікавого, Феліпо взяв собі Орікса на цій мапі у цьому раунді. Як я вже говорив, Фурія, в принципі, має бажання хоча б один раунд віддати Shopify. Наскільки це можливо, але чесно скажу, буду відвертим з вами, зі своїм колегою. Я не очікував, що Фурія можуть закрити цю серію з рахунком 2-0.
Угу. Абсолютно згоден, бо шопіки дуже фрешово виглядають, Фурія навпаки дуже кризово виглядають, вони з 12-го місця рейтингу заходили взагалі на цей чемпіонат, ледь там не з самого низу. Але Сьорф залишається в клатчі 1 на 1, і поки він ламав цю сітку, колючку, дуже багато часу втратив, прийшов опонент на тихенько, на степчику, і його просто розстріляв. 6-0, один раунд до перемоги, і якщо це буде 7-0, то, ну, вибачте, друзі, Ну, тут буде дуже важко.
Такі моменти, незважаючи на те, що тут була дуелька 1 на 1, але все одно такий kill через вибухівку С4 все одно піднімає дух команди, піднімає мораль. Ну, мужики, 6-0. Ладно, ну, типу.
Мгм.
<laughs> Що? Ну, вибачте. Типу, це ваш вибір, Shopify, це ваша мапа. А ви жодного раунду взяти не можете. Ну, це несерйозно. Це просто несерйозно. Ну, це гарно було від Хейза, і зараз буде зміна сторін.
Мгм.
Подивимось, що у нас зможуть тепер Shopify за Defense показати. Показують вони нам одразу несподіваного пульса для Канедіана, також Аруні, Фінріра, Вардена та Каїда. Побачимо ми.
Ну, все. Мені здається, план є. В принципі, залишилось взяти 6 поспіль, щоб вийти на овертайми. Але це виглядає дуже і дуже незрозуміло.
Ну, або 7-0, або <laughs> треба овертайму дуже.
7, 7-2.
Ну, 7-2, да.
Макс.
Дуже, дуже реалістично насправді. Так, що у нас в атаці? Бачимо Чорнобородька, Ейса, Флореса, Гріма та Хібану. Знають гравці атаки, де знаходиться плент. Флорес ламає сітку і відправляє чергового дрона. У нього ще два є в запасі. Поїхав якраз на розвідку. На верхній поверх, але тут таймер уже закінчується. Там ще одна сіточка. Дістає її. І Shopify варто приготуватися до зустрічі свого опонента, оскільки Фурія вже зовсім-зовсім близько.
О, що ж, Фурії треба просто відіграти один раунд. Спокійно, вдало, і все в них буде добре.
Да, і можна хоча б не переживати. Ну ладно, трошки переживати можна, але не так сильно. З приводу того, що вони можуть вилетіти із цієї групи. У них 4 поінти є. Осака має 5, але у Секретів аж цілий один. Як їм це камбекать, не знаю.
Мгм.
Ну, як мінімум, я думаю, Фурія можуть заспокоїтися.
Мгм.
Вони в зоні риску, але <laughs> шанси в них все ще більше, ніж у Секретів.
Да. Хейс знаходить сюрфа, початок покладено, є пастка, яку він нейтралізує. До слова, він її дуже прикольно пробайтив. Він другу пробачує Хібаною. Ой, вибачте, Грімом він пробачує другу і... Слухай, як же він це філігранно розіграв. Мені подобається. Гріксон, звісно, відповідає 3 в 3. Філіппо Ікс, тут паску, тут такі, така ж, так, от пацючара, да, в моменті просто.
Оп, дочекалися Амбі, мінус Азамі, це double kill для Хейза, і 2-2 рахунок стає. Діф'юзер у Гріма.
У нього ще є одна абілка.
А там даже, ай, як неприємно там знизу. Я думав, він зараз стрибне просто.
Ні, дуже ризиковано, інфи немає, просто немає інфи, опонент уже змінив позицію.
Да.
Час закінчиться, Ребеліони можуть спробувати просто зіграти на таймері. Знають, скоріш за все, що Канадіан на пульсі бігає, зафлешили. У нас Вардена, ввімкнув він свою абілку, але дуже пізно це було.
Божечки, як йому боляче. Все, це 7-0.
7-0, просто жесть.
Боже, це, ну, взагалі краще, ніж.
Ну, як дітей просто.
Да, я просто не знаю, яку ще серію можна було побажати на крайній серії ігрового дня. Це 15 раундів, раунд в раунд брався по черзі, але тут 7-0, без шансів, і є про що подумати колективу Shopify Rebellion.
А що думати? Вони, от, як написали в чаті, от саме вони уособлення Чілгая. Вони прийшли просто пограти.
Угу.
Неважливо, із яким результатом. Пітніли вони тільки на першій мапі. В другій нуль. Просто навіть супротиву ніякого не було. Нуль мається на увазі, ну, не тільки, <laughs> що вони не показали нічого, а нуль ще й як число, скільки раундів вони змогли забрати для себе. За цю мапу подарували все ж таки нам швидку серію команда Фурія, і вітаємо їх.
Вони розуміли, що Maincast не спить, і глядачі мейнкаста не сплять, і вже час якби четверта година, треба швиденько відправляти Shopify Rebellion відпочивати і нас відпочивати.
Да.
Оцим дядькам я кажу дякую.
Да, Дмитро, і тобі дякую, і всім глядачам також дякую. Дякуємо, що ви були разом з нами, разом з Мейнкастом. Не забувайте підтримувати україномовний контент, не забувайте також і фоловитись на цей канал. І що я ще вам скажу, будьте розумничками, донатьте на ЗСУ. І що, почуємося, побачимося з вами уже аж ввечері. А ми згортаємо весла і йдемо відпочивати. Всім солодких снів і всім хорошого дня.